З вами передача спілкування. Вчора я робив опитування, чи вірите ви в настояще кохання. Я ваші відповіді почитав. Зараз прийшла моя очередь дати свою відповідь вам. Так, я вірю в настояще кохання. Настояще кохання, коли людина, коли люди один одного кохають. Але це не просто слова говорити "я тебе кохаю", і друга людина говорить також "я тебе кохаю". Кохання це дуже велика праця. Кохання це не іменно в словах, кохання це іменно в спілкуванні, іменно підтримка, один одного підтримувати, один одного цінувати, один одного поважати. І так само, коли є у вас сварка, щоб ви знаходили спільний компроміс, щоб ви сідали і розмовляли двоє. Не так, що одна людина хоче поговорити, а друга людина горда і вона не хоче поговорити. Нема часу постійно, що ще не так. Ні, якщо ви одне одного кохаєте і виникла ва- у вас сварка, ви обов'язково знайдете один для одного час, щоб сісти спокійно, спокійно поговорити. Кохання це велика праця. Цінувати один одного, підтримувати один одного, поважати один одного. Оце, а слова кохання це вже просто так можна сказати. Слово, іменно сказати слово "я тебе кохаю, тебе кохаю", це також, да, але головне це оце, це можна так вище, цінувати, повага і підтримка. Також я вірю, що є кохання невзаємне. Я вірю, що кохання є і взаємне, і також вірю, що кохання є невзаємне. Так, моя коротка така відповідь.